Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено саме тому гучному рішенню Верховного суду без України, Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду без України щодо перетину кордону у разі, якщо особа знята з військового обліку. Саме рішення я розміщу у себе під відео у себе на телеграм-каналі, не тут на каналі YouTube, а саме в телеграм-каналі, і ви можете, і раджу вам дуже підписатись на мій телеграм-канал, тут під відео буде на нього посилання. Безпосередньо саме там я розміщую найбільш оперативно, тому що я ще вчора розмістив саме рішення, і я не завжди встигаю просто зняти відео, бо буває дуже велика кількість таких цікавих тем, що я знімаю відео там на цілий тиждень. Однак сама інформація вже на телеграм-каналі з'явилась, а на Ютубі вона виходить з певним запізненням, як і от з цим відео. Сьогодні п'ятниця, я ще в офісі, ввечері. Відео вийде в суботу, і ви зараз його будете дивитись, поки там готуються пасхи, все жариться, готується, ви можете тут відволіктись трохи на це відео і подивитись. Но на телеграм-канал обов'язково під відео є посилання, підпишіться, і там саме буде посилання на саме це рішення. І так, на що варто звернути увагу? В самому рішенні, знаєте, дуже сумно було читати, дуже боляче було читати. Суддів я цих поважаю, які прийняли це рішення. Однак те, що вони написали, воно взагалі ніяк не узгоджується з законами. Тобто накидати в рішення кучу якихось норм, зазначити про якийсь суспільний інтерес і зазначити, що нібито якимось законом заборонено виїжджати за кордон. Насправді нема такого закону. В самому рішенні, щоб ви розуміли і не було оцих маніпуляцій, як у нас деякі блогери намагаються на цьому маніпулювати, що всі, хто знятий з військового обліку, з відмітками, не можуть виїхати за кордон, це не так. Щоб ви просто розуміли, тому і раджу підписатись на цей YouTube канал, тут не буде хайпу, і на телеграм-канал, там також ви будете дізнаватись достовірну інформацію. Обов'язково це зробіть. І так, мова йде про те, що особа, яка була раніше засуджена, вирішила виїхати за кордон, і в неї стоїть відмітка у військовому квитку щодо зняття її з військового обліку. Ну, мою позицію ті, хто підписані на мій канал, ті, хто мене давно дивляться з цього приводу, знають. Я тут зверху розміщу декілька відео з приводу перетину кордону і студентами, щоб ви могли подивитися і почитати. Я вважаю, що в принципі на сьогодні нема заборон виїзду за кордон. Тому що стаття 33 Конституції України чітко зазначає, що так, дійсно, права можуть бути обмежені під час дії надзвичайного особливого періоду або воєнного стану. Однак ці обмеження встановлюються законом. На сьогоднішній день в Україні відсутній закон, який би обмежував Виїзд чоловікам за кордон під час дії воєнного стану. Його нема. Ви не знайдете такий закон, навіть не знайдете підзаконний акт. Тому що і в постанові Кабінету міністрів, і в законі нема слова заборонити. Є заборона для тих, хто, наприклад, аліменти не сплачує, чи є рішення суду щодо заборони конкретної особи виїхати за кордон. Однак чоловікам під час дії воєнного стану нема закону, який би забороняв. Це також обійшов цей Верховний суд наш, нічого про це не сказав. Просто там введено воєнний стан, суспільний інтерес, п'яте-десяте, Конституція, можуть бути обмежені. І от написали, знаєте, взагалі така досить дивна мотивація, написали, що Верховний суд погоджується з критичним сприйняттям судами попередніх інстанцій твердження позивача про те, що він не відноситься до категорії військовозобов'язаних. І все. Це все, вся аргументація рішення Верховного суду і попередніх інстанцій також, що просто критично відносяться до того, що особа не так сприймає закон. А в законі нема нічого. Пошліться на норму закону, немає. Хочу звернути увагу, щоб ви просто зняти от весь цей ажіотаж, що особам, які зняті з військового обліку, всім заборонено виїжджати за кордон. Безпосередньо в законі України про військову службу, вибачте, в законі України про військовий обов'язок і військову службу прямо зазначено, це стаття 37, постановка і зняття з військового обліку. В пункті 6 оцій статті 37 чітко зазначена підстава. Я вам зараз зазначу, що ви просто розуміли, що це просто люди хайпують на цій темі. Що виключенню з військового обліку, звертаю увагу, виключенню з військового обліку у відповідних районних, міських, територіальних комісаріатах, так і далі, там служби зовнішньої розвідки, СБУ, підлягають громадяни України, які, перше, призвані чи прийняті на військову службу. При прийнятті ви знімаєтесь з обліку. Проходять військову службу, навчання у вищих військових закладах освіти, військових навчальних підрозділах, закладах вищої освіти. Третє. Визнані військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. Люди спокійно виїжджають за кордон. Є дуже велика кількість військовозобов'язаних, які вже втратили здоров'я і зняті з військового обліку. Вони спокійно надають відмітки, що вони зняті з військового обліку і виїжджають. Четверте. Досягли граничного віку перебування в запасі. Все. Це та сама ситуація, я знімав з цього приводу відео. Ви знаєте, що офіцери, молодші офіцери перебувають в запасі до 45 років, а далі повинні бути зняті з обліку. Тобто, якщо ви молодший офіцер, ви не проходите службу і ви ніде не служили, то ви також підлягаєте зняттю з військового обліку з 45 років.
Ці от лейтенанти, молодші лейтенанти після військових кафедр. П'яте. Припинили громадянство України. Теж, щоб ви розуміли. І от шосте. Те, що стояло у цій особі, якій Верховний суд відмовив в задоволенні позовної заяви, а прикордонники відмовили в перетині кордону. Були раніше засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Вибачайте, тобто, якщо особа знята з військового обліку була засуджена, чи особа досягла граничного віку перебування в запасі, чи особа визнана ВЛК непридатною до військової служби. Сьоме, наприклад, направлені для відбування покарання до установ виконання покарання, або яких застосовано, тут понятно, що не вийдуть за кордон. І восьма, померла або визнані в установленому законом порядку безвісно відсутніми або оголошені померлими, зрозуміло, не вийдуть за кордон. Однак особи, які визнані ВЛК непридатними до військової служби, в чим їх права відрізняються від осіб, які були засуджені. І ті, і ті зняті з військового обліку, виключені з військового обліку. Одні можуть перетнути кордон, інші не можуть. На жаль, Верховний суд просто не розібрався в цьому питанні. І я вважаю це рішення завідомо незаконним. Посилання в моєму телеграм-каналі обов'язково підпишіться, перейдіть. Ви там знайдете безпосереднє посилання на саме рішення і зможете самі це прочитати. Тобто ви зрозуміли, що це виключно хайп. Тим більше особи, які <clears throat> припинили також громадянство України, що, виявляється, вони не зможуть виїхати за кордон? Зможуть. Ну, треба припиняти цей хайп і треба знати свої права. А для цього вам потрібно підписатись на мій канал, підписатись на телеграм-канал, де ви будете про це знати. Тому підводимо черту під цією ситуацією щодо зняття з військового обліку. Я вважаю, що це рішення завідомо незаконним. У нас нема прецедентного права, і інші суди, які будуть розглядати аналогічні справи, фактично не можуть його застосовувати, тому що воно не відповідає закону в жодній своїй нормі. Нема в ньому посилання на жодну норму закону, яка б забороняла виїжджати особам за кордон, окрім виключно таких ліричних відступів, що права особи, там, суспільства і таке інше. Но те, що зазначено у нас в Конституції України, що це регулюється, повинно регулювати саме законом, такого закону до цього часу не прийнято. Ви про це повинні знати. І припиняти вже маніпулювання з боку наших можновладців, чиновників, депутатів, які дуже люблять одягти однострой і по телевізору щось там віщати на тому каналі «Єдині новини».
А також розуміти, що прикордонна служба наразі скоює масові злочини і порушення прав людини, за які, я впевнений, вони понесуть за це відповідальність і строки давності за цей злочин не будуть рахуватись, їх просто не буде. Я вважаю, що вони повинні знати, що закони потрібно поважати і виконувати. Якщо законотворець не робить, то це питання законотворця, а не питання чергового прикордонного загону, якого в подальшому будуть притягати до відповідальності. Тому підписуйтесь, знайте свої права, всіх з наступаючими, з прийдешніми святами, щоб у всіх все було добре. Смачної Пасхи і пам'ятаємо, Україна переможе. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну. Слава ЗСУ і слава Україні!